Сьогодні це горнятко кави коштує п'ятдесят дві гривні. За прогнозами експертів, в найближчі декілька місяців його ціна може зрости від п'ятдесяти до ста відсотків. Що ж вплине на різкий ріст цін на каву? Основною причиною підвищення цін на каву є збільшення вартості кавових зерен, основної сировини для виробництва кави. Як пояснюють експерти, підвищення спричинене несприятливими погодніми умовами, зокрема засухою та затяжними дощами у В'єтнамі та Бразилії, що призвели до дефіциту та зниження якості зерна. Наразі врожайність на цих плантаціях зменшилась вдвічі. Порівняно з минулим роком ціни виросли від п'ятдесяти до ста відсотків. В Україні зростання ціни на каву пов'язане також і підвищенням цін на електроенергію, пальне, молоко та збільшенням податків.
Кава значно виросла в ціні. Якщо брати навіть не відсотковому, давайте в гривневому співвідношенні, це буде приблизно десь на сто гривень за пачку кави. Глобальні чинники, які впливають на ту саму закупівлю кави, то можна винести таких два. Перше – це війна і, відповідно, урожайність. Це, звісно, ціни за електроенергію. Податки збільшилися і військові збори, при цьому і вимушені, відповідно, постачальники кави збільшувати ціни на каву.
За словами власників місцевих кав'ярень, помітне здорожчання почалося ще півроку тому, але попри це могилівчани не стали пити менше кави.
Ціни на каву зросли у зв'язку з тим, що піднялись ціни на сировину, електроенергію, податки. У нашій кав'ярні є база постійних клієнтів, які завжди її відвідують, незважаючи на те, чи піднялися у нас ціни чи ні.
Ніхто навіть не, на, якби, не звернув увагу. Там одиниці є, що звернули там увагу і, ну, можуть запитати, типу, чому. А так то ні.
Кавові зерна на світовому ринку і далі будуть дорожчати, але чи готові могилівчани відмовлятися від улюбленого напою і чи впливатиме це на попит? І наостанок хочеться сказати, що більшість кавоманів, як і я, вважають, що чашка кави в кав'ярні – це не лише смак кави, це прекрасна атмосфера в колі друзів, чудова магія та заряд бодрості на цілий день.